Caterpillar випустив новий ущільнювач сміття, модель вісімсот тридцять шість. Компанія оснастила компактор для сміттєзвалищ новими технічними функціями, а також інженерним оновленням для підвищення довговічності. Нова машина включає оновлення осей і трансмісії для підвищення довговічності основних важких конструкцій, які протримуються кілька життєвих циклів. Технології Cat Compact поєднують вдосконалення вимірювання ущільнення, керування в кабіні та звітування для швидкого досягнення цільових показників роботи. Система включає в себе приймач глобальної навігаційної супутникової системи на верхній частині вісімсот тридцять шостого і картографічний дисплей всередині кабіни. Карта проходів забезпечує високоточний підрахунок та дозволяє операторам контролювати зони покриття та кількість проходів на дисплеї. А технологія Cat Link надає доступ до інформації про місце знаходження машини, години роботи, споживання палива, час простою, інші події та діагностичні коди. Новий компактор розроблений для простоти обслуговування з акцентом на безпеку, оскільки доступ до більшості основних компонентів здійснюється з рівня землі або з платформи машини. Ексклюзивні колеса від Caterpillar з алмазним наконечником забезпечують найдовший термін служби на ринку. А конструкція наконечника подрібнювача чудово підходить для ущільнення вологих і м'яких відходів. Очікується, що ущільнювач вісімсот тридцять шість стане доступним вже в серпні двадцять третього року.